Доброго і Богом благословенного ранку, дорогі наші глядачі. Сьогодні ми з вами маємо незвичну програму, яку будемо знімати у дитячій дошкільній установі, дитячий садок, як ми називаємо в народі, номер чотири міста Золочева. Кожен з нас завжди пам'ятає ті дитячі спогади, і найяскравішим, найприємнішим і одним з найтепліших спогадів у садочку є садкова кухня. І, напевно, для кожного з нас завжди є теплим і смачним спогад про запіканку, яку готували в садку. Ми можемо не пригадувати борщ, котлети чи якісь інші страви, але та запіканка, яка давалася дуже часто, готувалася у садку, будучи дуже і дуже смачною, є на смаку у мене до сьогоднішнього дня. Тому ми заглянемо сьогодні у цей дошкільний заклад, зайдемо на їхню кухню і з ласкавої люб'язності е, е, завідуючої зможемо заглянути у ту таємницю садкової запіканки. Отже, рушаємо в наш садок. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Пані Людмила, е, ми прийшли в гості у ваш садочок. Наші працівники виховувалися в цьому закладі, і ми прийшли провідати вас і перевірити вашу кухню, чи насправді і до сьогоднішнього дня така смачна і та сама давня сирна запіканка, чи готується ще на нинішній день.
Дуже приємно, що ви завітали до нас, бо направду в нашому садочку дуже смачно готують, тому що кухарі мають великий досвід роботи, і які стараються і хочуть всім нашим діткам догодити, не лише діткам, а батькам. І приємно, коли в Золочі говорять, в четвертому садочку готують найкраще. Ми переконаємося. Але прошу перед тим, чим розпочати, ми одягнемо для вас.
Сподіваюсь. О, дуже дякую. Спецодяг мусить бути навіть в дитячому закладі. Ех, пані Людмила, чи можете якось нам представити ваш дитячий садок? Скільки часу він функціонує, можливо, якісь цікаві факти з життя садочку для наших глядачів зможете розказати перед тим, як ми зайдемо, звісно, на кухню.
Добре, дякую. Знаєте, наш садочок дуже цікавий по специфіці, тому що ми почали існувати з тисяча дев'ятсот сімдесят другого року. Старі працівники, які прийшли в цей садочок, вони кожний камінчик прибирали на майданчику, садили дерева. Своїми пальцями вони розгрібали ямки, бо треба було посадити гарне дерево. І ми, коли при вході ви заходили, ви бачите, там зросте абрикос. Це посадила наша вихователька, яке вже царство небесне її немає, Марія Дмитрівна. І от згадка про її абрикос, він навесні зацвітає, і всі йдемо і згадуємо. Це наша Марія Дмитрівна.
Е, скільки вже поколінь е, молодих випускників випустив ваш дитячий садочок?
Десь більше як п'ятнадцяти, більше як п'ятнадцяти випускників.
Угу, п'ятнадцять поки. Добре, зараз.
У нас от е, приходять дуже багато випускників, які спілкуються. Це і Андрій Леськів, який працює в районній раді, працював, вихованець нашого садочка, це і Рибасі, і рудники наші, які працювали, мається на увазі, вони поміняли, одружилися, помінялися, вони вже мають сорок років, як вони закінчили садочок. Це теж є випускний свого роду.
Так.
Ну, садочок, бачите, в нас не можна сказати, що він найстаріший, але ми його оберігаємо, ми його всі любимо і люблять і працівники, і дітки, особливо наші батьки. Тому що без батьків ми би практично нічого би не змогли. Громада – це є сила, це є переконання, це є великий плюс до перемоги, до виховання і навчання підростаючого покоління наших дітей.
Чи можете сказати, чи маєте якісь дані про кількість осіб, випускників, які вийшли з ваших стін?
Ну, кожного року в нас практично випускається поза десь приблизно сорок сім випускників, тому що крім старшої групи, в нас ще є дітки, які перебувають в санаторній групі.
Угу.
Хочу сказати, що лише одна група, яка функціонує на Золочівщині. Це дітки з малими пригасшими формами туберкульозу. Це не означає, що дітки хворі, ні. Просто, знаєте, коли зараз такий час непевний, і дітки часто кашляють, хворіють. І от спеціальні лікарі є, які скеровують їх, обстежують, і дітки ці перебувають в нас в садочку.
Мають якусь особливу турботу?
Ма-, так, мають турботу, приходить лікар у нас, фтизіатр, Карпа Леся Павлівна, вона обстежує дітей, дуже, можна сказати так, скрупульозно, вона вивчає їхню динаміку, вивчає дітей, наших дошкільнят, вона зацікавлена, батьки з нею контактують. Ну і, звичайно, ми теж контактуємо, тому що дітки є від трьох років до шести. Як в тих групах є звичайні дітки, ой, для них є спеціальний раціон, окреме харчування збалансоване, щоб було більше в них білків і вуглеводів. Ну, через то дається п'ятиразове харчування було для них відзначено. Але саме цікавіше – це є дітки наші малята, це дітки, які з двох до трьох років. Вони дуже цікаві, надзвичайно цікаві. Вони коли спілкуються, ми вивчаємо їхню мову, мову жестів, мову розмовну, особливо вихователі, які цього року працюють з ними, тому що їх є в нас аж тридцять.
Досить багато.
Досить багато, направду, досить багато.
Пані Людмила, ми також сорока на хвості принесла, що у вашому садочку також є цікаві моменти із меню, із стравами, які подаються у вашому закладі. Бо донедавна садочки були у підпорядкуванні міської ради, зараз перейшли у розпорядження відділу освіти. Що цікаво, що змінилося у вашому раціоні, у вашому меню?
Так, дійсно, ми з січня місяці дві тисячі шістнадцятого року перейшли в Золочівський відділ освіти при Золочівській адміністрації. В нас є працівник відділу освіти, яка вона складає нам меню. Меню узгоджено, що хочу наголосити, зі службою СЕС, де узгоджено. Розробляє вона всі норми, Оксана Анатоліївна наша, яка працює в відділі освіти.
Угу.
І згідно поданого цього меню перспективного працюємо вже ми в садочку. Працює, тобто в тісному тандемі. Це працює медсестра, ну, завідувач, кухарі і, звичайно, що за гостом, що продукти постачають. Цікаве, що є, що раніше в нас не було таких цікавих, як печінкові,
Страви.
печінкові страви, тобто печінкові оладки. Знаєте, раніше того не було. Можу сказати, що дітки спочатку спостерігали, що то таке.
Що то?
Тільки в групі один чи двоє дітей сказали, що це є печінка. Ми їм спочатку сказали, ні, ви посмакуйте, що це є. Ми знаємо, яку печінка приносить користь і для чого. Ще в нас є смачна така картопляна запіканка, там, де картопелька, м'ясо з цибулькою, зверху накривається м'яском і притрушується голландським сиром. Цього в нас не було раніше. Но наша фірмова страва – це булочки наші, це наші як запіканка, так це залишили. І ми дуже вдячні, що залишили. Ну,
Добре, а ще скажіть, будь ласка, також знову ж таки, ем, за чутки і добра така думка, опінія є про ваш садочок, що е, працівники у вашому садку мають досить високий рівень кваліфікації. Наскільки це правда і е, що ви можете на ту тему нам сказати?
ну, хочу похвалитися, напевно, в кожному садочку є свої плюси, але так як ми знаємо і любимо свій, свій садочок, в нас кухарі два мають четвертий розряд. В нас вихователі, які серед них шістнадцять, мають дев'ять вищу освіту.
Ого.
Вищу. І мають першу категорію, і мають, зокрема, вищу. Двоє чи троє нас мають другу категорію. Але хочу ще похвалитись тим, що в нас помічники вихователя, тобто обслуговуючий персонал, навчаються в вищих учбових закладах, там, де будуть вихователями після закінчення. Одна на третьому курсі, друга на другому курсі.
Тобто можливість, можливість кар'єрного зросту у вашому закладі є.
Може стимулювати кар'єру зросту, так, так, дівчатка вивчаються. Ну, хочу похвалити роботу, що в нас є ще методист і практичний психолог Марія Васильівна, обіймає всі, всіх дітей, охоплює, навчає їх, виховує, стимулює до навчання і розвивання всіх. Ну, садочок наш найкращий.
Ну, я думаю, що перебуваючи в стінах вашого садочку, ми вже змогли побачити, що справді чисто. Приємно, на жаль, не можемо зараз бачити дітей, які ще наразі відпочивають, але я думаю, що ми з ними ще сьогодні зустрінемося.
Так. Так, так.
А зараз, я думаю, саме час зійти на нашу кухню, правда? На вашу кухню.
Так.
Слава Ісусу Христу!
І так ми сьогодні прийшли, нарешті вже дійшли до тої кулінарної святині дитячого закладу. І пані Ірина буде нам е, покаже, дасть майстер-клас отої легендарної садкової запіканки. Пані Ірина, що ми будемо нині готувати?
Сьогодні ми на полуденок готуємо запіканку з кисломолочного сиру з молочним соусом.
Що нам того потрібно?
Сир, сир ми пропускаємо через м'ясорубку.
Ми вже то зробили.
Ми вже то пропустили, так, через м'ясорубку.
Так.
Додаємо охолоджену манну, манку варену.
Угу. Добре.
Додаємо цукор.
І ще що? Щось може вам допомогти, кажіть.
Рушничок дай.
О, запросто. Хочу дуже бути корисним коло вас.
Дуже прошу.
І збиваємо яйця.
Розбиваємо яйця, так.
А багато яєць?
П'ять яєчок. На ту порцію, що ми робимо, п'ять яєчок.
Ага, на ту порцію.
Так.
Добре. Ми потім все пізніше випишемо рецепт.
Всім прошу.
Добре.
І все ретельно перемішуємо, так.
І вимішуємо. Треба довго мішати.
Щоб добре вимісилося, треба вимішати.
Ясно.
Щоб була однорідна маса.
О, то саме головніший е, признак, що маса має бути однорідна.
Так, однорідна має бути маса.
Як часто ви готуєте таку запіканку?
Часто готуємо таку запіканку, ну так як в нас знайде два рази на тиждень.
М. То практику приготування е, такої запіканки маєте достатньо.
Ну як ж?
Скільки років ви вже тут готуєте в садочку?
шістнадцять років.
шістнадцять років то вже поважний стаж, то вже запіканка у вас навіть, певно, і ніколи нема моментів, щоб не вдалося, правда?
Ну так, переважно все вдається.
Переважно все вдається.
Так.
Досвід шістнадцятирічний – то велика сила.
Далі лопаточкою викладаємо на попередньо змащену бляшку олією і посипану сухарями.
А чим змащуєте? Ага. Добре, можна.
Тепер рівномірно розмащуємо по
В цілій довжині пательні.
Так.
А скажіть, будь ласка, пані Ірина, чи є, може, якісь секрети, такі маленькі, дрібненькі, малі хитрощі до тої запіканки?
Ні. Секретів нема. Зверху ми ще маємо змащувати сметаною.
Зараз, зараз, зараз.
Прошу.
О, тепер я ще порою хочу долучитися до тої легендарної запіканки.
Прошу.
Ми коли робили з дітьми пряники на, на Різдво, то також таким пензликом працювали. Хто бачив нашу програму, то так.
Угу.
І то треба дуже ретельно змащувати.
Ну так.
А верхня була вкрита сметаною.
Ага. Суцільно, так?
Так.
Добре. Я колись в садочку тільки пам'ятаю, що я їв ту запіканку, і тому як вона, як вона готувалася, то була величезна, величезна таємниця.
Да, дуже. Так.
А тепер я вже можу разом з вами, завдяки вам, доторкнутися до тої таємниці і взяти в ній участь.
Можна, можна. Можна і можна попробувати. Зробити дегустацію. Випікаємо при температурі сто вісімдесят градусів тридцять хвилин.
А, тридцять-тридцять п'ять хвилин. Не встигли ми поговорити трошечки, як вже півгодини пройшло, і виймаємо нашу.
Так. Так. Готову запіканку ми витягаємо.
Добре.
Охолоджується вона, і ми її ріжемо на порції.
На порції.
Так.
Скільки з такої пательні виходить порції в дитячому садочку?
двадцять чотири.
Пані Ірина, ще скажіть для наших глядачів, будь ласка, от конкретний вже рецепт з цифрами. Я розумію, що все є то є мистецтво, але більше-менш якісь орієнтовні розміри, маса того всього мусить це знати, правда?
Так. Так. На таку порцію йде два кілограми сиру, кілограм цукру, шість яєчок і пів кілограма манки попередньо завареної, пропущеної через м'ясорубку.
Угу.
Сир теж треба пропустити через м'ясорубку.
А манку ви варите на молоці чи на воді?
На воді.
На воді.
Так.
Добре. І тоді
Зверху ми запіканку мастимо сметаною, так.
сметаною.
І запікаємо в духовці тридцять-тридцять п'ять хвилин.
Добре. Чудово. Тоді.
І зверху поливаємо молочним соусом. У нас є молочний соус.
А як ми будемо його готувати? Ви вже його зготували.
Порції, порції.
Якщо ви...
Ми вже зготували, молоко скип'ятили, муку розвели, молоко з цукром скип'ятили, муку розвели молоком.
Так.
Молоко кипить, ми заварюємо і
Ага. І даєте ще якусь ванілю чогось.
ну, даємо ванільний цукор.
О, дуже добре. Отже, соус робимо з молока, підбиваємо мукою, трошки цукру і якихось спецій до смаку.
Молока, ванільний цукор ми даємо.
Ванільний цукор може бути. Добре, чудово. Тоді будемо зараз чекати, коли встануть наші дітки, і будемо дивитися, як вони будуть його їсти.
Запіканка наша готова. Ми її ділимо на порції, на кількість дітей у групах і видаємо на групу.
М.
Прошу. А то стоїть молочний соус. Ну і крім того, діти ще мають каву і печиво.
Також до, до запіканки, так?
До запіканки ще йде кава і печення.
Кому забракне, то можуть доїстися.
Можна так. Можна попросити, ніхто не буває і може попросити добавки.
Да. Голодний ніхто не буде.
Так.
Добавки, то саме важливіше.
Так, ми маємо е, момент, коли е, роздають е, ту нашу запіканку, яку ми зготували, і чергові гарно носять їх до їдальні, де, до столиків, де будуть дітки зараз куштувати. Я думаю, що разом з дітьми ми також попробуємо тої чудової е, запіканки.
Так, прошу, сідаємо, дітки.
Як вже казала вихователька, я не є лікарем, хоч маю білий халат, правда? Я є священник. А священник той, який молиться і благословляє в ім'я Господа Бога. Тому давайте сьогодні подякуємо Богові за смачну їжу, яку нам дається, і попросимо, щоб він дав нам здоров'я і сили рости гарними і чемними дітками. Добре? Добре. Благословення Боже, Отця, Сина і Святого Духа, нехай зійде на ці страви, які ви споживаєте, і на вас, щоб ви зростали здорові, сильні і святими. Нехай перебуде завжди, повсякчас і навіки вічні. Смачного вам!
Прошу посмакувати нашу сирну запіканку в нашому дитячому садочку.
Ну, я вже таку запіканку їв, напевно, років, треба довше рахувати, вже, певно, більше тридцяти років тому. Тому буду з радістю зможу попробувати.
От і сьогодні покуштуєте.
Дякую вам.
Смачного. Дітки, смачного всім!
Дякую.
Молодці!
До побачення. До побачення.
Ходіть до наших гостей.
Кожен з нас має у своєму житті багато спогадів. Спогади – це те, що залишилося, те, що відбулося в нашому житті. Сьогодні ми підняли, я особисто підняв спогади із свого дитинства, з дитячого садка. Ми можемо забути і не пам'ятати багато речей, але те, що справді цінне, те, що справді радісне, те, що справді буде мати значення у нашому житті, наша пам'ять зберігає. Стараємося, коли дбаємо, турбуємося, опікуємося дітьми, молодшим поколінням, залишати У їхніх дитячих серцях справді добрі, теплі і радісні спогади. Бо тільки та дитина, яка щасливо зростає, яка зростає у любові, яка пам'ятає і знає про Бога і про те, що Він її любить, і люди навколо її також люблять, тільки така дитина зможе вирости гідним, достойним громадянином не тільки неба, але і своєї держави. Нехай ласкавий Бог перебуде з вами, дорогі наші батьки, вихователі, вчителі, і прищепуйте справді тепле і правдиве зерно Божої любові в серця маленьких діточок.